Доброго дня! Сьогодні покажу, як я працюю з сухими маринадами. Додаю до нього холодної води, солі, перемішую та витримую п'ять хвилин. Також додаю крапельку олії. Потім, коли маринад відстоявся п'ять хвилин, набух, натираю м'ясо і овочі. Потім ставлю до завтра в холодильник на маринування. Я вже додав солі, додав олії. Зараз я доливаю води, перемішую маринад і ставлю його на п'ять хвилин. Пропорції будуть в відео. Тут у мене курка, цибуля, картопелька та олія. Так, зараз маринад трошки рідкуватий. Зараз додамо ще, додамо ще концентрату. Не забувайте все пропускати через ваги. Зважуємо і додаємо. Маринад за той час набухає. Так. Так, чудово. Ох, як він загусає зразу. Так, хай так постоїть п'ять хвилин, набухне. А я поки запишу пропорції. Потім покажу, як я мариную м'ясо. Бачите, він стає прямо в прямому, можна сказати, ефірі. Ось набирає консистенцію, такий густенький, густішає. І дуже гарно він обволакує м'ясо, овочі, ось цибуля, картопля, курочка, свинина. Буде такий діамантово-бурштиновий, дуже гарний. Маринад постояв п'ять хвилин, вже готовий до маринування. Ось, будь ласка, починаємо. Ось так. Ретельно натираємо. Можемо залишити в маринаді на кілька хвилин. Потім залишки маринаду просто витерти.
Натираємо всередині, натираємо зовні. Так, жир бажано вирізати. Не замітив зразу. Він буде готуватися окремо. Так, ось такий маємо гарний продукт. Чудовий просто. Кусочки паприки, насіння паприки, кусочки паприки, кусочки спецій. Ретельно натираємо. Ось цибулька. Цибулька швидко. Щоб краще промаринувалася, наприклад, для гриля, ми її ось так, дивіться, яка вона красива, просто чудова. Так, тепер картоплі черга. Красива картопелька. І так обробляємо і залишаємо в холодильнику до завтра. А завтра приготуємо на сковороді. Чудовий результат. Просто має вид на мільйон доларів. Для вітрини можна кісточкою трошки поправити. Ось дивіться, як воно гарно обволакує і овочі, і м'яско. Ось, будь ласка, трішки більше. Чудовий маринад. Ну, головне, недорого, сухий, розбавили і працюємо. Так. Все. Складаємо в каструлю і маринуємо до завтра. Доброго ранку! З Божою допомогою ми приготували замариновані продукти. На пательні трішки води, олії. Картопля вийшла смачна, смак в неї, як з вогню, а структура цікавіша, чим у вареного продукту. Цибулю я готував учора. Вона по смаку дуже насичена, до м'яса, до шашлику. Дуже незвичайний, дуже цікавий смак. Теж дуже такий варіант приєм, приємний. Овочі в маринаді, новий напрям, цілком має право на життя, враховуючи, що продукти смачні, а овочі набагато дешевше м'яса. По курці дуже свіжий смак, папричний, злегка гострий, солодкий, насичений. Головне, не забувайте додати солі. Ну, вигляд сто відсотків. Тим, хто додивився до кінця, подарунок. Подарунок обов'язково за вашу настойчивість. Ось бачите, це запаніровано вчора, ця половинка. А на оцю половинку я зробив маринад без використання води на, олив, на олії з ріпака. Просто додав солі, додав сухого концентрату і додав ріпакової олії. Воно розчинилося, і я маю такий маринад, як в магазині в м'ясних відділах.
Дуже цікавий варіант, враховуючи те, що ріпакова олія набагато блискучіша і вона краще тримає зовнішній вигляд, ну, на мільйон доларів. Головне, цей варіант, я прорахував, він в три, а може й більше разів дешевше, чим той варіант, який можна купити вже готовий маринад на ріпаковій олії. Тепер справа за вами. Я дуже задоволений цим відпрацюванням. Будь ласка, працюйте, будь ласка, дзвоніть, користуйтесь, не вагайтесь. До побачення.